И сегодня в Москву прилетел спецпосланник Трампа Стив Уиткофф. Вероятно, снова встретится с Владимиром Путиным.
Да вообще плевать.
К срочным новостям из Подмосковья. В Балашихе произошел теракт. Взрыв прогремел около десяти сорока утра. Сообщается пока неофициально, что жертвой стал высокопоставленный военный генерал-майор Ярослав Москалик.
Мощная в мире сатанинская партия войны, один из ее главарей — это Зеленский, и он совершил очередной кровавый теракт.
Халатность, если это результат халатности, или диверсия. Тогда вопрос, кто ее допустил. Но это уже нюансы.
Россия решила, Одесса — это наша территория, идет и делает. И вообще все равно, не согласны, умрите.
Нам с Америкой объединиться и долбануть уж по Европе так, чтобы мало не показалось.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А сьогодні в нас не просто п'ятничний випуск, він у нас по-справжньому особливий, тому що таке несеться на території Російської Федерації і не тільки. Сьогодні буде в буквальному сенсі вибуховий випуск. Тож, якщо ви не поставите нам лайк, якщо не підпишетесь на YouTube канал Курбанова Live, то я вже навіть не знаю, ну що вам ще показувати. Але найголовніше, не забувайте підтримувати наш збір, тому що все, що ми робимо, ми робимо для підтримки Збройних сил України. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на закупівлю еф пі ві-дронів для другого мотопіхотного батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Нашим легендам, нашим титанам та велетням потрібна наша фінансова допомога. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Дивіться нас, слухайте і, звісно ж, донатьте. Ну а тим часом українські сили оборони передають велике вітання півдню Кадирову і просять його поплічників, його шісток передати йому: Дон, дін-дон, за тобою вже йдуть. І тобі не сховатись від Збройних сил України, не сховатись ані тобі, ані твоїм діндончикам. Річ у тім, що за інформацією від партизанського руху АТЕШ та низки повідомлень у соціальних мережах, у тимчасово окупованому Криму в місті Саки безпілотник, отака жирна-жирна пташка, не така, правда, жирна, як Кадиров, влучила в будинок Мурада Саїдова. Це заступник глави тимчасово окупованої Ічкерійської республіки та представник того самого Кадирова на українських окупованих територіях у Запоріжжі та в Херсонській області. Він відповідає, власне, за якусь там інтеграцію наших територій в Російську Федерацію. Ну, ми розуміємо, да? Чому, власне, він став одним із претендентів на приліт нашої пташки. Як наслідок, пошкоджено сам будинок і кілька автомобілів, що були припарковані поруч. Саїдов – права рука Кадирова, саме тому він і заробив на своє золоте місце в списку на знищення.
Але дивіться, яка історія. Саїдову поки що тимчасово пощастило. Він ще не двохсотий, але хто не пробує, той потім не відкорковує шампанське. А є в нас інша, куди крутіша історія. Буде син, обов'язково назву його Будановим. Буде донька, назву його Малюк. А що робити? І не треба мене засуджувати. Я просто дуже і дуже поважаю наші спецслужби. Поважаю їхнє почуття гумору і їхні висококваліфіковані професійні спецоперації. Вдумайтесь, чи то Малюк, чи то Буданов, досі невідомо, але сьогодні грохнули москалика. Ну це ж просто якийсь горбиль, при тому москалик – це не національність, а прізвище. У підмосковній Балашихі сьогодні задвохсотили цілого заступника начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації такого собі Ярослава Москалика. Біля нього вибухнув німецький автомобіль, припаркований неподалік Volkswagen Golf. Тобто натівське авто грохнуло російського генерала.
Кошмар. Это у нас во дворе горит. Так, чья машина, если?
Сила вибуху відкинула окупаційного генерала на кілька метрів. Він загинув на місці. Вибухівку, ймовірно, підірвали дистанційно. Вибух був настільки потужним, що вибив шибки в сусідніх будинках і спричинив займання. То хто ж такий цей чорт Москалик? Путініст був ключовою, однією з ключових фігур в плануванні військової операції Росії, зокрема у війні проти України. У двадцять першому році він обіймав посаду заступника начальника головного оперативного управління Генштабу Росії. Брав свого часу участь навіть у мінських переговорах. Та це вже окрема історія, але мав безліч візитів до режиму Асада в Сирії. Пропаганда з цього приводу, звісно ж, як і завжди, робить абсолютно тупорну якусь кампанію проти нас, мовляв, терористичний київський режим, а-та-та, і це в той день, коли до Москви прибуває спецпосланник Трампа Віткофф для перемовин. Та плювати. Нам все одно, що ви скажете про терористичний режим і ще, і ще, і ще про, про щось. Головне, що потім, Оце все обговорюючи і показуючи, виходячи зі своїх усіх студій, де, очевидно, сьогодні, як ніколи, стояв стійкий запах сечі, кожен пропагандист, кожен злочинець, гауляйтер, зрадник та окупант думав і знав, що вони наступні. Ми знайдемо, знищимо, покараємо усіх причетних до війни. Ну, а я все ж таки перепрошую дико, але де ж в цій ситуації Еф Ес Бе? Вони ж кожного дня трусять якогось бомжа, шманають, пакують та заарештовують агентів Києва із Майн Кампфом, з портретом Бандери, зі свастикою, портретом, е, прапором України. Кожного дня знімають пропагандистські сюжети, як спинили десятки терактів проти якихось ноунеймів. А тут так раз і знову така жирна ціль. То може в них не тільки з протиповітряною обороною та кордоном проблеми, і не тільки вони диряві. Може в них, судячи з усього, і спецслужби трошки підхрамують.
Из Подмосковья. В Балашихе произошел теракт. Взрыв прогремел около десяти сорока утра. Сообщается пока неофициально, что жертвой стал высокопоставленный военный генерал-майор Ярослав Москалик, замначальника главного оперативного управления Генерального штаба. Террористы заложили эс вэ у в припаркованную у дома Volkswagen Golf. Бомбу привели в действие, когда военный проходил мимо автомобиля. Следственный комитет сообщил, что на месте ЧП уже работают криминалисты и эксперты. Возбуждено уголовное дело. Первые кадры смотрите.
Прям бачу, як пиня після сьогоднішнього дня хнючить, хлюпає і вимолює у Віткофа, жаліючись на українців, які грохнули його вояку, як просить посприяти, приструнити, вгамувати Київ, бо ж всі генерали вже всцялися та бояться просто виходити зі своїх укриттів. Може, навіть саме цим інцидентом сьогодні Путін і спробує знову пояснити, чому Росія має отримати тепер всю Україну, а не тільки чотири області. Бо ж росіяни не можуть спокійно спати, бояться очі закривати, поки ми через кордон. До речі, такі ж фобії і у режима Лукашенка.
Враг нас не предаст, как говорится. Несмотря на те усилия колоссальные, которые предпринимает сейчас российская, белорусская, мировая, нормальная, адекватная дипломатия, мощная в мире сатанинская партия войны, один из ее главарей — это Зеленский, и он совершил очередной кровавый теракт, убил рус, убит русский генерал в подмосковной Балашихе. Сегодня утром пришла новость о том, что э, генерал-лейтенант Ярослав Москалик был взорван, был взорван автомобиль. Сейчас обсудим, что это значит в международном контексте. Ну и, конечно, в первую очередь, светлая память русскому воину, русскому генералу, офицеру, человеку, который занимался оперативно-аналитическим сопровождением специальной военной операции. Это мозговой штаб, это один из ключевых моментов.
Чи правильно ми розуміємо, що мозк російської армії сьогодні умер? Та й, зрештою, ця видатна і відома білоруська дипломатія. І, звісно, сьогоднішній інцидент, він украй сильно повпливає на міжнародну ситуацію. Буквально конфлікт Пакистану з Індією не такий важливий, як смерть Москалика. Що ж тепер буде? На кого ж ти лишив російських СВОшників? А хто ж тепер очолить наступ на Одесу, а Миколаїв, Київ, Харків? От ми ж так нормально до цього всього пояснювали. Пояснювали всім нашим ворогам, хай не обі-, не ображаються, пояснювали і російською, і українською. Хто прийде до нас з мечем, той на самокаті більше кататись не буде, машинами користуватись не стане, безпечно в ліфт не зайде. Україна незалежна і самостійна, була, є і обов'язково залишиться. Ну а всі регіони, вони, звісно ж, наші. А хто не згоден, як каже пропагандист Карнаухов, здохніть.
Вот Израилю было бы плевать, что там думают, на каком они хотят языке разговаривать. Россия решила, Одесса — это наша территория, идет и делает. И вообще все равно, не согласны, умрите.
Парам-пам-пам-пам, ми і скористалися цією порадою. Але, друзі, все ж таки є сьогодні іще і ще непогані новини. Все, Київ, видихаємо. Столиця, заспокоюємося. Трамп все порішав. Ну а Путін прийняв запропонований йому кром-, компроміс. Пиня відмовляється від ідеї захоплення всієї України і Києва теж. Забере тільки те, що є. <laughs> Компроміс не піде далі, бо я не можу. Ну, слава Богу. А то ми вже думали, що от-от і Київ за три дні знову. Що ж таке, хочеться мені спитати, своїм ротом робить холодний тому Віткофу, а Віткоф потім передає це і робить щось від Путіна Рудому, що Рудий так вірить в силу холодного. Я просто не розумію. Але мені подобається ця пара. От правда. Путін непомітно так закопує Трампа. Спочатку по колінця, потім по дупцю, тепер по шийку, водить його за ніс, щось обіцяє і, звісно ж, обов'язково його кине. А ми, Ми будемо тримати оборону і чекати. Чекати, поки принижений та опущений Трамп нарешті розлютиться.
Следам. Начинаем с сенсационных новостей. Киев готовится к тому, что Вашингтон полностью лишит ВСУ военной помощи. По данным немецкого Бильд, худший из возможных сценариев сейчас на столе у Трампа. Сам президент США говорит, что ради мира Россия готова на серьезные уступки. Если точнее, то Путин, по словам Трампа, якобы больше не претендует на всю территорию Украины. Заявление прозвучало в овальном кабинете и вызвало, посмотрите, ехидную ухмылку у бывшего генсека НАТО Йенса Столтенберга, который сейчас трудоустроен министром финансов Норвегии. Столтенберг попросил Трампа поддержать Украину вне зависимости от исхода переговоров, хотя сейчас это абсолютно не его дело. Трамп ответил, что, цитата, «для танго нужны двое, и Зеленский должен признать сложившуюся ситуацию на земле и Крым российским». Госсекретарь Рубио сказал, что Вашингтон показал Украине путь к финишу и хочет услышать только одно слово «да». Для прекращения войны у Трампа есть собственные дедлайны. Конкретных сроков президент США не называет, но уточняет, что следующие несколько дней будут очень важны. И сегодня в Москву прилетел спецпосланник Трампа Стив Уиткофф. Вероятно, снова встретится с Владимиром Путиным. В общем, решающие дни. Следим.
Цікаво, що із усіх коментарів Трампа останнім часом, очевидно, що за Крим він взагалі говорити не хоче, мовляв, це де-факто лишається російською територією, а от про всі інші окупа- окуповані території якось вітієвато. І все вказує на те, що все одно у Вашингтоні і Москві по-різному дивляться на історію завершення війни. Але слідкуйте за красою гри пропаганди. Росіяни почали розкручувати новий маховик проти України. Ви готові? Ви точно готові? Просто зберіться. Україна за три роки так і не перемогла. Що? Що? What? Як це? Що означає не перемогла? Україна, яка мала впасти за тиждень? Київ за три дні? Друга армія світу? Ядерна держава? Чого там з цими українцями воювати? Ми їх просто подавимо і все. А тепер Україна так і не змогла перемогти. Серйозно? Це був наш план, наша ціль С В О. Україна не програла. Україна збереглася, втрималася, чинить супротив. Щодня обсикає вас у шльопків, принижує російську армію на увесь світ, заходить на ваші території, відправила у пекло сотні тисяч росіян. Та ми стали вашим нічним кошмаром, кісткою в горлі, скалкою в дупі. Ви смокчете у Збройних сил України щодня. Пробачте, хлопці, не ображайтесь, це всього-навсього фігура мови. Тож, пожалуйста, давайте без цього.
Говорит, ну у вас же все было. Вот, вот что вы добились?
Потеря одной пятой территории, это, э, то есть на полном балансе Соединенных Штатов. А если без оного, тогда чего? Какой результат будет? И надо сказать, что вопрос не глупый. Ну, собственно, мы с вами э, это многократно обсуждали. И давайте тоже будем честными, мы не пришли ни к какому выводу по этому поводу, потому что насколько там еще этим оружием пользовались непосредственно сами украинцы, это тоже вопрос дискуссионный. Там в одной только Курской области сколько наемников э, зажмурилось.
Взагалі, знаєте, цей тиждень він був переповнений не тільки трагедіями, хоча їх вистачало занадто багато. Але були і великі досягнення сил оборони. Ясно, що нам в тилу дуже і дуже була, болять наші втрати, ракетні обстріли, смерті. Але пам'ятайте, що наша армія мстить за нас щодня. Всього три дні тому в Володимирській області в Росії поблизу міста Кіржач стався надпотужний вибух такої сили, що навіть Путін в холодильнику перевернувся. Тоді горів п'ятдесят перший арсенал головного ракетного артилерійського управління. Цей арсенал – один із найбільших складів боєприпасів Росії, і його знищення стало по-справжньому серйозним ударом по логістиці російської армії. І як результат, вже сьогодні відбулася вторинна детонація. Правда, цього разу вже в Москві і горів не склад, а Соловйов. І з правильним питанням він вийшов в прямий ефір. Як таке могло статися? Чому все накопичувалось в одному місці? Хто допустив це свавілля? Що склад, де зберігалося приблизно сто п'ять тонн боєприпасів, просто взлетів в одну мить. Там знаходилися артилерійські снаряди, ракети «Іскандер», «Точка У», «Кінжали», північнокорейські ракети і ще багато чого важливого просто так і немає. І тепер Соловйов пропонує когось повісити. В якості, звісно ж, покарання. Я таки підтримую цю ініціативу і пропоную розпочати та хоча б із Путіна.
Складировать в одном месте? Кто-нибудь может объяснить? Просто зачем? Объясните, пожалуйста. Потому что далеко и не долетит. А самый важный вопрос. А расстрелы будут? Потому что, судя по всему, пока не будут аресты и расстрелы, халатность, если это результат халатности, или диверсия, тогда вопрос, кто ее допустил. Но это уже нюансы, по которым виновные должны быть расстреляны.
Ну, нарешті, нарешті хоч одна хороша ідея. Але зрештою справи у Росії настільки гіркі, страшні і прикрі, що Соловйов пішов на радикальне. Росія входить до складу Америки, чи Америка до складу Росії, друга армія світу вливається в першу, чи перша в другу, Путін знизу, а Трамп згори, чи навпаки, пиня над рудим. Нічого не ясно. Але, очевидно, інше. Росіяни, усвідомивши свою остаточну нікчемність, вирішили лягти під одвічного свого ворога Сполучені Штати Америки. Так, здавалося якоїсь миті, що більшого дна вже для росіян не буде. Аж раптом Соловйов показав нам потаємний хід і впав ще нижче. Розуміючи, що Росія ніколи не зможе і Україну навіть перемогти, пропагандист пропонує білим панам разом вдарити по Європі.
Зеленский фактически сорвал встречу в Лондоне, хотя мы понимаем, что, конечно, это был никакой не Зеленский. Он выполнял указания европейцев, потому что после этого французы там что-то заявили о том, что территориальная целостность Украины для них святая святых, британцы за всем этим стоят. Но важно другое. Важно, что пока они все вместе объединяются против Америки, поэтому уж нам с Америкой объединиться и долбануть уж по Европе так, чтобы мало не показалось, наотмашь. Вот сразу у идиотов-то все на место встанет.
Зачекайте, трошки корону треба собі поправити, бо ми спочатку кидаємо виклик Російській Федерації, тепер ми об'єднуємося проти Сполучених Штатів Америки, який наступний крок – панування у всьому всесвіті, і все це одна нещасна, але така прекрасна Україна. Чому вони так про нас говорять, чому так сприймають? Та все завдяки Збройним силам України. Вони справді надали нашій країні іншого статусу, іншої репутації. Кожному із нас, хоча б багато хто і не долучений до Збройних сил, але на нас теж падають промінці їхньої слави. Тож найменше, що, друзі, можна зробити у якості подяки, і найпрекрасніше – це задонатити, підтримати наших військових. Зверніть увагу на наш збір, посилання на який ми лишаємо в описі до нашого випуску. Ми збираємо на двісті, ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень на еф пі ві-дрони для другого мотопіхотного батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Що роблять хлопці і дівчата? Вони нас захищають, перш за все. Ми купуємо навіть не їм ці безпілотники, ми їх купуємо собі, щоб спинити російську орду і не допустити захоплення наших територій. Тож кожен донат – це вклад, це інвестиція в наше майбутнє. Підтримуйте наших військових, бо вони найкращі. Ну і, звісно, не забувайте цьому випуску лишити свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!